Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про фуліго жовтий. Його ще називають фуліго гнильний або фуліго септичний. Фуліго жовтий – представник слизовиків, групи найпростіших амебозой, які за зовнішнім виглядом, наявністю плодових діл та гетеротрофним живленням нагадують гриби, але відрізняються від них клітинною організацією, особливостями розмноження та життєвого циклу. Фуліго жовтий – сапротроф, живиться мертвою деревиною, листям, але може зростати на стеблах та листі трав'янистих рослин. Фуліго жовтий має плазмодії жовтуватого, білуватого, а найчастіше яскраво-жовтого забарвлення. Діаметр плазмодію може досягати двадцяти сантиметрів. Еталії, плодові тіла, жовтуваті, але при дозріванні темніють. Щільний шар кортексу склероцію фуліго жовтого може бути від п'яти до тридцяти міліметрів. Колір склероцію може бути білим, сірим, жовтуватим, бурим або червоним. Цей кірковий шар просякнутий вапном. Вапно можна побачити на поверхні у вигляді кристалів. Поверхня плодового тіла фуліго жовтого м'яка, губкоподібна. Росте фуліго жовтий з травня по жовтень, розмножується спорами. У вологому теплому середовищі спори проростають досить швидко, впродовж тридцяти-дев'яноста хвилин. В період розмноження фуліго жовтий здатний до активного руху. При русі фуліго жовтий використовує так звані човникові переміщення, коли його протоплазма перетікає спочатку вперед, а потім повертається назад. Один такий руховий цикл займає близько двох хвилин, а швидкість руху фуліго жовтого по поверхні субстрату може сягати п'яти міліметрів за годину. Спорами фуліго жовтого живляться жуки родини скритники. Ці дрібні жучки допомагають і поширювати спори фуліго. Фуліго жовтий вважають неїстивним, хоча у деяких регіонах Мексики, а також наших українських Карпат, молоді плазмодії смажать та їдять. За відгуками, смажені плазмодії фуліго жовтого нагадують на смак яєшню. Особисто не пробувала, тому не рекомендую. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.